Ми продовжуємо серію роликів з лексикології для вивчення української мови. У попередніх відео ми вже розглянули слова, різні за звучанням, але близькі чи однакові за значенням, тобто синоніми, протилежні за значенням лексеми, антоніми, і слова, однакові за звучанням чи написанням, але зовсім різні за значенням, омоніми. У цьому ролику розглянемо останню групу слів – пароніми. Це лексеми, близькі за звучанням. Значення паронімів може бути як синонімічне – привабливий, принадливий, притаїтися, причаїтися, так і антонімічне – експорт-імпорт, еміграція-імміграція, чи просто не пов'язане – ефект, афект, дипломат, дипломант. Щодо останнього типу паронімів немає одностайної думки вчених, але для нас важливе інше. Нам потрібно мати на увазі, що у вживанні паронімів часто трапляються помилки, бо через близькість звучання ми іноді можемо вживати не те слово. Наприклад, якщо ми вживаємо слово «адрес» у такому контексті, як цей хлопець на мопеді, то робимо це всупереч нормам літературної мови, бо в українській мові є лексема «адрес», яка означає зовсім інше. Це письмове ювілейне привітання, а от місце проживання, перебування, розташування – це адреса. Звичайно, слово «адрес» із правильним значенням відоме людям досвідченим, тим, яких уже вітали з ювілеями чи які вітали колег за допомогою адресів. Тож правильними будуть сполучення слів «поштова адреса», «електронна адреса» і «адрес ювілярові». А от словосполуки на зразок «поштовий адрес», «вітальна адреса» не варто вживати.